Друзі, радий вітати вас на демополі компанії Сингента в господарстві Олімп. Як бачите, знаходимося на полі, де була посіяна озима пшениця та поруч озимий ячмінь. Зібрали ми його, як бачите, осінь на дворі, то по озимій пшениці ми отримали сімдесят п'ять центнерів з гектару, а по озимому ячменю вісімдесят п'ять центнерів з гектару. Ваші результати можете писати в коментарях. На сьогодні на даному полі залишився соняшник та кукурудза. Я пропоную почати з кукурудзи і більш детально про неї розкаже наш технічний експерт Микола Степаненко. Микола, слово тобі.
Знаходимося ми на полі з кукурузою. Що хотілося відмітити на даному полі, це відсутність будь-яких бур'янів як злакової, так і дводольної групи. Наша гербіцидна схема спрацювала на відмінно. Що стосовно шкідників, хотілося б сказати, в даному сезоні по Черкаській області було досить таки інтенсивний літ як стеблового метелика, так і бавовникової совки. Можемо спостерігати, що в нас качан без пошкоджень, тобто Ампліго проконтролював нам повністю бавовникову совку, немає ніяких абсолютно пошкоджень. І стебло у нас не відмічали, ми проходили з Антоном, ми не відмічали ніяких там пошкоджень від стеблового метелика. Варто на даному полі дочекатися збирання і поділитися з вами результатами по врожайності. Давайте перейдемо тепер на поле із соняшником і подивимося, яка ситуація там. Знаходимося ми на полі із соняшником. На даному полі була використана двохразове внесення фунгіцида. Вперше внесення було використано продукт Amistar Gold, вдруге внесення було використано фунгіцид Miravis Max з додаванням інсектициду Ампліго. Що хотілося б відмітити? Ми бачимо, що в нас стебла чисті, здорові, в нас немає проявів фомозу, кошики всі здорові, немає ніяких кошикових гнилей, стеблових гнилей немає, у нас немає уражень, кошики повністю налиті, також немає пошкодження бавовникової совки, що в цьому році спостерігалося на Черкащині досить таки часто. Можемо констатувати, що дана схема повністю справилася із фунгіцидним захистом і із контролем лускокрилих на даному посіві. Тож очікуємо збору врожаю, щоб поділитися з вами результатами по обмолоту.